Всім вітання! Я приємно вражений, коли спостерігаю за українськими пораненими військовослужбовцями, ну і деякими цивільними людьми, які транслюють позитивний настрій, оптимізм і такий позитивний вайб в соціальних мережах. В принципі, це достатньо кидається в око, що коли ми десь в шорцах або в тіктоках, в соціальних медіа, в інстаграмі взагалі, часто в Україні можна натикатися на відео, шорти, дописи, де люди з серйозними інвалідностями, з серйозними пораненнями, вони веселі, вони жартують, вони іронізують зі своєї травми, фізичної травми. Віталій Верес, наприклад, такий дуже популярний в соцмережах ветеран війни, незрячий, який втратив зір під час війни. Він часто публікує відео, де він жартує зі своєї травми, де він з кимось в діалозі комунікує і щось подібне, коли до нього звертається там Віталік, подивись, як мені, чи пасує цей костюм, чи ні. І Віталік відповідає, так, дуже пасує або ні. Це при тому, що він незрячий. І також Владислав Єщенко, людина, яка сапер з українського Донбасу, який служив з 2022 року як сапер під час виконання завдання. Відбувся вибух, і він втратив зір, він у нас був промовцем на глобальному лідерському саміті. І також сьогодні це людина, яка багато працює, функціонує, є активним громадським діячем, який опікується захистом інтересів військовослужбовців, особливо які зазнали серйозних поранень, в тому числі зору. І оцей, до речі, я думаю, що також ви бачите багато відео з різноманітних реабілітаційних центрів українських для людей з ампутаціями. Я зараз скажу, що я спостерігаю з позитивного і з негативного в цьому ключі, але поки що описую ситуацію. Я думаю, що ми часто також потрапляємо на відео, де люди без кінцівок, без рук, без ніг, військовослужбовці, ветерани з дуже складними ампутаціями, дуже високими ампутаціями. Вони намагаються ставати на протези, на біонічні протези, функціонувати. От нещодавно бачив військовослужбовець, ветеран, точніше, без ніг, з дуже високими ампутаціями, на кріслі колісному сидів на вулиці, робив прикраси з ялинок і продавав, відправляв новою поштою замовлення. Таким чином збирав гроші для своїх побратимів, які продовжують службу. І він демонструє, показує приклад людини, яка втратила фізичну здібність повноцінно функціонувати, але при цьому продовжує повноцінно функціонувати настільки, наскільки це можливо. І коли ми бачимо подібні фото, відео, історії, читаємо, особливо бачимо відео, це безсумнівно нас надихає. І мене це надихає. Я коли подібне спостерігаю, ми починаємо розуміти, що багато деяких наших труднощів, вони починають сприйматися значно легше, бо ми розуміємо, коли є руки, ноги, очі, голова, більш-менш нормальний фізичний стан, Значно легше долати багато життєвих труднощів, обставин, працювати, реалізовувати свій потенціал, ніж тим людям, які з серйозними пораненнями, але вони при цьому продовжують дуже активно функціонувати. І взагалі це цікаве соціологічне явище, на мою думку, і в принципі непогано було б, я маю на увазі оце явище масового позитиву в соціальних медіа від українських поранених, серйозно інвалідизованих людей. Тобто це явище, я думаю, що ви теж це помітили, що в українському сегменті інтернету домінує позитивний вайб від інвалідизованих людей з серйозними ампутаціями, з втраченим зором і іншими травмами <clears throat> їхнього тіла. І це, безсумнівно, треба досліджувати, бо жодна інша країна в світі сьогодні, окрім як Україна, ну і Московія, звісно, але що там досліджувати, вони агресори, вони окупанти. Але Україна – країна, яка захищається, і жодна інша країна світу не має такої кількості матеріалу, такої кількості людей, яка дозволяє робити серйозну статистичну вибірку для певних узагальнень. Ось, тепер одночасно з цим є певний негативний наслідок оцього, на мою думку, домінування позитивного настрою від інвалідизованих людей в інтернеті. Тобто, ні, тобто вони, ті, хто транслюють позитив, приклад для наслідування, роблять надзвичайно класну, важливу, необхідну справу. Але певною мірою це, на мою думку, може спричинити неправильний, спотворити розуміння реальності в свідомості громадян України, які не мають проблем з травмами і які не є інвалідами. Коли ми постійно натикаємося на позитивний контент, у багатьох може з'явитися неправильне враження і спотворене представлення, уявлення про реальність. А реальність виглядає значно болючіше і складніше, ніж медіа висвітлення цієї реальності, реальності життя людей з інвалідністю. <clears throat> Ми маємо розуміти, що в Україні за часи війни, <clears throat> перепрошую, понад 50 тисяч лише з'явилось нових людей з ампутаціями. Український уряд досі не публікує офіційної інформації про кількість людей з ампутаціями внаслідок Великої війни, повномасштабного вторгнення. Але різні джерела повідомляють різні цифри. Я чув цифру там 70 тисяч нових людей з ампутаціями під час війни. Більшість абсолютно, звісно, це військовослужбовці, нині ветерани, але і багато цивільних людей, які серйозних травмувань зазнали внаслідок вибухів.
Тобто це плюс кількість нових незрячих, нових людей з серйозними травмами голови. Тобто це 50 плюс тисяч, це десятки тисяч, може і більше сотні тисяч з дуже серйозними фізичними травмами внаслідок війни. І тут слід розуміти, просто постійно тримати це в голові, що абсолютна домінантна більшість з них, я думаю, понад 95%, хай проводяться дослідження, але я людина, яка трошки розуміється в соціальних науках і в big data, в великих даних, можу припустити, що понад 95%, тобто абсолютна більшість, тобто майже всі, вони не є публічними. Люди, які з ампутаціями, які втратили зір внаслідок війни, серйозні травми, вони не є публічними. І у них немає ані бажання, ані хисту, тобто здібності, такого харизми, ставати публічними і транслювати відповідно позитив, <clears throat> попри свою інвалідизованість. Вони натомість перебувають в дуже складних життєвих обставинах. Вони страждають, вони щодня долають безліч побутових труднощів. Через це багато з них перебувають в дуже складних депресивних станах. І, звісно, я думаю, що більшість з них перебуває в складних матеріальному складному становищі, тому що вони втратили працездатність, таку повноцінну працездатність, і, відповідно, вони вимушені або перекваліфіковуватися, або взагалі повністю намагатися якось виживати на державну пенсію. Тобто, абсолютна більшість, понад 90% людей з серйозними інвалідностями, вони не є публічними, і вони в силу різних причин не хочуть і не здатні транслювати позитивний настрій. Тому одночасно з тим, коли ми, більшість громадян, які не зазнали ніяких травмувань, коли ми надихаємось від позитивних відосиків інвалідизованих людей, за що ми їм надзвичайно дякуємо, вони викликають захоплення. <clears throat> Я просто вражений їхньою силою духу. Одночасно аплодуючи таким сильним, які є меншістю, нам, суспільству, треба тримати в голові розуміння того, що абсолютна більшість, водночас абсолютна більшість інвалідизованих і дуже травмованих людей, ветеранів і цивільних не є такими. І вони не мають того, скажімо так, вайбу позитивного всередині. Тим більше не лише для себе, а тим більше для трансляції його для інших. Тому нам, одночасно надихаючись цієї невеликої кількості сильних людей, слід постійно тримати в голові, що абсолютна більшість потребує нашої допомоги, нашого піклування з боку держави і з боку громади, з боку конкретних людей.
Бо багато з них втратили своє здоров'я, в тому числі заради України, заради кожного з нас. Тут слід сказати трошки про інклюзію. Сьогодні в Україні, не лише сьогодні, але зараз під час війни, активно розвивається тема інклюзії. І, відповідно, в органах влади, в центральних і в місцевих органах влади відповідні створені відповідні ради, відповідні такі дорадчі, колективні органи. Також тема інклюзивності для людей з інвалідністю, вона прослідковується, вона обов'язково має з'являтися в відповідних документах. Але що спостерігаю я і ми як організація «Всі разом»? Ми дуже часто спостерігаємо, що сьогодні заходів, конференцій про інклюзивність, круглі столів про інклюзивність, літератури, матеріалів на тему інклюзивності видається на таку велику кількість коштів, що їх можна було б витратити на забезпечення реального покращення життя людей, які пересуваються на колісних кріслах, які є незрячими, які зазнали дуже серйозних травм. Тобто сьогодні, на жаль, я можу констатувати, ми можемо констатувати, що виникає таке явище, як псевдо-удавлене піклування про людей, які зазнали серйозних травмувань і стали дуже маломобільними. Тобто розмов про це багато, конференцій про це багато, література про це видається. Але сьогодні в Україні, мабуть, немає жодного населеного пункту, де людина на кріслі колісному може вийти з дома і дістатися центру міста, не використовуючи приватний транспорт, а винятково послугами, наприклад, громадського транспорту, якщо це велике місто, або там просто без транспорту, якщо це невеликий населений пункт. Тобто всюди треба постійно стикатися з якимись перепонами. Що говорити, в Україні, в Києві, в столиці немає громадського транспорту, немає автобусів в достатній кількості, які без проблем можна під'їхати на кріслі колісному, по-перше, вийти з дому повноцінно, самостійно, без сторонньої допомоги, дійти, доїхати на кріслі до автобусної зупинки, так, щоб автобус, коли під'їжджає до автобусної зупинки, опускався до рівня бордюра і на одному рівні крісло колісне або дитячий візок могли заїхати в транспорт, потім він піднімається на повітряних подушках і їде далі, як це відбувається в багатьох країнах світу, що я особисто бачив. Тобто, дуже сьогодні велика спокуса у людей освоювати просто гроші і в органі влади, по правді кажучи, на розмови про інклюзію, про допомогу маломобільним людям, насправді нічого на це посправді не роблячи. Це одна проблема. Друга проблема – це взагалі, коли тему інклюзії починають використовувати для пропаганди різних девіантних явищ. От, наприклад, сьогодні в матеріалах і методичних посібниках по темі інклюзії Інклюзія – це прийняття в суспільство людей, які мають потребу в цьому, які потребують суспільної допомоги. Передусім, звісно, це передбачено для людей, які мають серйозні фізичні вади, які потребують суспільного піклування про них. Але сьогодні під темою інклюзії масово заходять в органи влади, я також звертаюся до органів влади, до громадських активістів, слідкувати за цим. Заходять різноманітна тема інклюзії для людей з девіантним способом життя, збоченим способом життя, для ЛГБТ різноманітних груп. Сьогодні це прям стало нормою, що в усіх документах про інклюзію говориться, що інклюзія – це передусім простір відкритий для всіх, де суспільство сприяє і спонукає всіх, незалежно від сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, обов'язково будуть ці слова, для прийняття. І замість того, щоб збудувати пандус, замість того, щоб зробити звукові сигнали на світлофорах для незрячих, замість того, щоб нарешті налагодити великий крупногабаритний громадський транспорт і автобуси для людей на кріслах колісних, вони видають просто на мільйони коштів літературу про те, як інклюзивне суспільство означає прийняття ЛГБТ-ідеології. Це не вимисел, це те, що зараз відбувається в методичних посібниках по інклюзії по всій Україні на кошти наших так званих міжнародних партнерів. І це сором і ганьба. Отже, в Україні абсолютна більшість людей з серйозними травмами, вони страждають від складних життєвих обставин. Невеличка кількість з них, вони транслюють позитивний вайб, але абсолютна більшість страждають і перебувають в складному становищі. І вони потребують нашого справжнього піклування суспільства. Це і є, з нашого боку, справжній прояв гуманності і справжній прояв, практичний, дієвий прояв наших християнських переконань, християнських цінностей українського суспільства. І тим більше недопустимо в процесі в цей час такої кількості людей з серйозними вадами, з величезною інвалідизацією, нам використовувати тему інклюзії замість того, щоб для піклування про немічних людей, які в складних фізичних обставинах, щоб використовувати тему інклюзії для пропаганди, просування, штовхання різноманітних збочень і девіантних практик у суспільне життя і, відповідно, також документи в органах влади. Піклуємося і підтримуємо ближніх наших, які цього потребують. Пам'ятаємо про це. Дякую за увагу. Цікаві ваші спостереження, можливо, якісь практичні приклади і випадки з ваших населених пунктів, де ви проживаєте. Дякую за увагу. Поширте це відео. Важлива і актуальна тема. Побачимось.